Дякую, друзі. Вони хотіли від сходу на захід пройти спокійно, без опору, і привести до Києва у військовому обозі, як вони казали, легітимного президента Януковича. І доповісти всьому світу, що відновлена конституційна влада в Україні. Але всі ці плани зупинили ті, хто пішов першим. З стрілецькою зброєю, хто в що одягнут. Але з серцем патріота і героя. Друзі, саме добровольчі батальйони, які перші прийняли бой, разом з батальйонами Нацгвардії, разом з першими підрозділами Збройних сил, не тільки зупинили ворога, але відкинули на сотні кілометрів назад. Саме добровольці-герої дали нам можливість виграти час, створити справжню армію, бойову національну гвардію, створити оборонно-промисловий комплекс, отримати реальну зброю і показати, що Україна була, є і буде. Показати, що Україна може себе захистити, навіть коли жодного набою нам наші партнери не дали. І все це завдяки тим, хто добровільно пішов першим. Ви знаєте,